Добрий день, шановні користувачі системи АІС Я ПСИХОЛОГ. В цьому відео ми розберемо з вами основні функції системи. Саме коротко. Отже, давайте перейдемо до першого розділу, це список діагностик. Ми маємо можливість переглянути і перейти до діагностики за номером, за категоріями, шукати певні діагностики за назвою, переглянути повний перелік діагностик, а також переглянути інтерпретацію, завантажити бланк, внести відповіді респондентів за потреби з паперового носія, створити посилання на діагностики для того, щоб респондент міг проходити з власного гаджету, ну і додаткові налаштування. Давайте перейдемо знову в панель керування і до другого розділу. Це список анкетувань. Він дуже схожий на попередній розділ. Тут можна побачити анкети за номером, внести відповіді з паперового носія, ну і створити відповідне посилання для проходження діагностики з гаджету респондента. Перейдемо до наступного розділу, це соціометричні діагностики. Отже, в даному розділі ми можемо обробити результати автоматично, внести відповіді з паперового носія, ну і створити посилання для проходження певної діагностики. Переходимо до наступного розділу, і в наступний розділ має назву «Результати і звіти». В цьому розділі ми можемо побачити власні результати за діагностиками, індивідуальні результати, групові результати, результати анкетувань, ну і відповідно статистику проходження анкетувань і діагностик в системі респондентами. Наступний розділ – це користувачі-респонденти. Ось він. Переходимо до розділу «Користувачі-респонденти», і в цьому розділі ми можемо додати респондентів за потреби, налаштувати респондентів, тобто встановити певний пароль, наприклад, змінити ім'я можна, перевести з групи в групу, з класу в клас тощо. Імпортувати з файлу Excel для швидкого додання респондентів в систему, створити і налаштувати класи групи, створити посилання на заяву дозвіл по роботі з працівниками психологічної служби, ну і переглянути відповідно всі заяви, які заповнені є в системі. Наступний розділ має назву «Аналітична довідка», і в цьому розділі ми заповнюємо щорічну аналітичну довідку. Наступний розділ – це документація П П С П. В цьому розділі ми маємо можливість вести журнал щоденного обліку, соціальний паспорт, журнал занять, корекційних занять, створювати власні протоколи, а також інші протоколи всіх типів. Також переглянути і перейти за посиланнями корисними, саме які є рекомендовані ІМЗО, МОНом тощо. Ну і знову ж таки робота з планом-календарем.
Наступний розділ в нас має назву «Залишити коментар». В даному розділі ви можете написати коментар, задати запитання, і адміністрація найближчим часом вам дасть відповідь на ваше запитання. Наступний розділ – це в нас відеоінструкції. В даному розділі в нас є можливість переглядати записи конференції або відеоінструкції по роботі з різним функціоналом системи. Наступний розділ – це в нас розділ «Корисні матеріали». В даному розділі матеріали розбиті і знаходяться в певних категоріях, наприклад, тренінги, просвіта, інклюзія тощо. Ви можете перейти до певного розділу і переглянути корисні матеріали. Ви маєте можливість їх завантажувати або додавати власні матеріали до системи. Наступний розділ – це в нас розділ «Мій кабінет». В моєму кабінеті ви можете побачити власну інформацію, також ви можете змінити пароль для входу в систему, і також є інформація по оплаті по роботі з системою. Останній розділ – це контакти. В даному розділі є посилання на Viber-групу, Telegram-групу, Facebook, Instagram і відеоблог YouTube. Отже, давайте підведемо з вами підсумок, що в цьому відео ми розібрали саме основний функціонал, який є в системі. В наступних відео ви зможете детально переглянути, як саме працювати з кожною функцією в системі. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Приємного користування системою АІС Я психолог.